1 жовтня 2025 рік. Думаю збирати грушки свої. Це киргизька зимова. Бачу, вже деякі плоди падають, а це пошкодження від морозу. На цьому дереві ось є ще кокусуї не зібрані. Та й не спішу збирати, бо нема де зберігати. Теплий підвал. Але бачу, що вже одна-дві падають, то треба приступити до збору. А це ось такі красуні директор Альфан. О, такі от здоровенні. Ще хай побудуть якийсь час. А це Джонагольд. Дуже смачний сорт. В цьому році дуже мало яблук, тим більше от мороз, пошкодження такі, бачите, від морозу. Ще поки висять. Стрийська ще на дереві, от така красуня. От, такі красуні. Ще висять поки. Ось одна є ще Давид, груша. Яблунівська ще на дереві. Листопадова красуня. Теж вже треба буде день через день збирати. І завершую відео чемпіоном яблучка. Всього два яблука зав'язав в цьому році. Дякую за перегляд.